Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. За першими підсумками саміту НАТО Україна може розраховувати на додаткову протиповітряну оборону, більше зброї та щонайменше сорок мільярдів доларів на військове забезпечення для Зе Ес У наступного року. Крім того, в ефірі телеканалу «Інтер» речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що до кінця літа в небі України будуть еф шістнадцять. Також американський лідер Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Вашингтоні оголосив про новий пакет допомоги Україні у сфері безпеки, куди увійшли батарея системи Пе Пе О «Петріот», боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети та артилерійські снаряди. Не лише зброю, а й дозволи нею користуватися просить Україна у західних союзників, зокрема далекобійними ракетами, адже лише ними можна дотягнутися до російських військових аеродромів. Із цих майданчиків регулярно злітає ворожа авіація, щоб скинути каби на позиції Зе Ес У та на українські міста. І протидії цьому поки що немає. Лондон і Париж зелене світло вже дали давно, а ось Вашингтон і Берлін не квапляться. Чому та чи є перспективи до них достукатися, розкаже Анна Басова.
Зміни в уряді і жодних змін опозиції. З такими словами зустрів українського президента новообраний прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Саме Лондон одним із перших дозволив Україні вражати військові об'єкти у російському тилу своїми далекобійними ракетами «Storm Shadow».
Вранці я прочитав ваші думки щодо дозволу на використання британських високоякісних потужних ракет Storm Shadow.
Було зрозуміло, що допомога Україні залишиться, і тільки вам вирішувати, як цією зброєю користуватися. Так буде і надалі.
Від травня дві тисячі двадцять третього, відколи ракети надійшли на озброєння, Зе Ес У вразили чимало цілей. Ними били по окупованому Луганську, коли виносили склади боєприпасів, ремонтні заводи та будівлі з особовим складом армії противника. Ними ж влучили у штаб-квартиру Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Севастополі торік у вересні. На французький аналог Storm Shadow, ракети «Скальп», Київ також має дозвіл. Поки що, адже суперники Еммануеля Макрона у парламенті виступають проти ударів по російських тилах їхньою зброєю, про що неодноразово казали під час передвиборчої гонитви.
Я бажаю, щоб Україна мала все для утримання фронту, але моя позиція незмінна. Я не допущу ескалації у Східній Європі і не планую надсилати ані ракети великої дальності, ані будь-яку іншу зброю, здатну дістати російські території.
Найбільше Україна чекала на американські далекобійні ракети «Атакамс». Ними, за вже підтвердженими даними, Зе Ес У били по аеродромах в окупованих Луганську та Бердянську разом із касетними боєприпасами. Найімовірніше, ними ж били і по Джанкою, де знищили зенітно-ракетний комплекс Ес чотириста. А згодом іще одну радіолокаційну станцію «Небо-М», покликану відстежувати якраз балістичні ракети на великих висотах.
Не один місяць Україна просила у США дозволу бити атакамсами по російських територіях, зокрема по аеродромах, де базуються літаки, що атакують кабами. Білий дім непохитний, навіть після влучання росіян в Охматдит.
Сполучені Штати не змінять своєї позиції. Україна і далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Але ми не вважаємо удар по дитячій лікарні підставою для скасування обмежень щодо обстрілів дальніх територій Р Ф, зокрема військових аеродромів.
І поки не дочекалися Зе Ес У німецьких далекобійних таурусів. На відміну від британських і французьких аналогів, ця ракета здатна пробити кілька шарів матеріалу, а детонатор спрацьовує якраз у той момент, у який його запрограмували. Втім, попри вмовляння Києва, західних партнерів і навіть власних депутатів Бундестагу, канцлер Німеччини Олаф Шольц своє так поки не каже. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
За добу на фронті відбулося сто три бойових зіткнення. У Генштабі зазначають, що найгарячіше на Покровському напрямку. тридцять два рази ворог атакував наші позиції. Напружено наразі поблизу Новоолександрівки та Прогреса, де ще триває п'ять наступів. Українські захисники дали відсіч загарбникам на Курахівському відтинку в районах Красногорівки, Парасковіївки та Георгіївки, на Торецькому неподалік Північного, Торецька та Нью-Йорка. Тривають бої і на Времівському напрямку. Зараз там фіксують п'ять штурмів біля Урожайного. Росіяни намагалися атакувати Київ ударними дронами, однак безпілотник знищили на підступах до міста. Про таке поінформував начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Нагадаю, за повідомленнями повітряних сил, напередодні ввечері окупанти запустили по Україні дрони та крилаті ракети. Тоді сигнал тривоги пролунав у північних, центральних та південних областях. сорок чотири людини загинули внаслідок масованої російської атаки по Україні восьмого липня. сто дев'яносто шість поранені, одинадцятьох врятували. Серед убитих та потерпілих є діти. Під обстріли потрапили Київ та частково Київщина, Дніпро, Кривий Ріг. Про таке повідомила керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес Світлана Водолага. Вона уточнила, що тільки у столиці ворожа армія забрала життя тридцяти трьох людей, сто двадцять п'ять постраждали.
І весну паузи, затримки в наданні військової підтримки мали реальні наслідки на полі бою. Українці засвідчили надзвичайну хоробрість та стійкість в утриманні лінії фронту. Але ми не можемо і не будемо дозволяти, щоб цього, щоб це повторилося. На цьому саміті ми залишили позаду минулі труднощі і закладаємо підґрунтя для перемоги України. Союзники домовилися запустити структуру НАТО з надання допомоги та тренування для України з командуванням в Німеччині, логістичними хабами в східній частині Альянсу і понад сімома сотнями персоналу. НАТО Координуватиме навчання українських сил на об'єктах країн-союзниць, планувати і координувати надання допомоги, буде керувати, управляти передачею і ремонтом техніки, також надасть підтримку до довгострокового розвитку розбудови українських збройних сил. Союзники також угодили основне фінансове зобов'язання для України з мінімальним засадничим рівнем не менше сорока мільярдів євро впродовж наступного року і підтримати нашу допомогу Україні, щоб вона перемогла. Ми переглянемо цей рівень на наступних самітах для забезпечення того, щоб наша підтримка задовольняла потреби України. Європейці вже перевершили загальну допомогу С Ш А для України. Це зобов'язання забезпечить більший розподіл навантажень щодо військової підтримки. Це також надасть Україні надійну підтримку, яку вона потребує для стримання і захисту проти подальшої російської агресії зараз і в майбутньому. На саміті союзники зробили подальші оголошення про негайну військову допомогу, включно з критично важливими засобами П П О. Дедалі більше союзники підписали двосторонні безпекові угоди з України. Зараз їх понад двадцять. Ми вдалися до подальших кроків для поглиблення операційної взаємосумісності України з НАТО, стимулюючи українську оборонну промисловість, посилення співробітництва з інновацій. Ми також узгодили заснування спільного центру аналізу, тренування та освіти Україна, НАТО, Польща. Все це Все це підтримка робить, зробить Україну сильнішою і більш спроможною. Насправді все, що ми робимо, командування, зобов'язання, більше військової допомоги, подальші безпекові угоди, операційна взаємосумісність закладає підґрунтя для перемоги України і служить мостом до НАТО. Союзники погодилися з тим, з тим, як Україна продовжить необхідні реформи. Ми підтримуємо Україну на незворотньому шляху до членства. Сьогодні ми надсилаємо потужний сигнал єдності і рішучості Москві, що насилля і залякування не спрацює, що Україна може покладатися на НАТО зараз і в довгостроковій перспективі. Сьогодні на нашій зустрічі ми також зустрілися з нашими партнерами з Індійсько-Тихоокеанського регіону. Китай став рішучим вчинником в війні Росії проти України і через своє партнерство без обмежень і підтримуючи промислову оборонну базу України. Це сюди включається передача матеріалів подвійного використання, таких як компонентів для зброї, техніки і сировини. Ми домовилися, що Україна, що Китай не може продовжувати підживлювати такий найбільший військовий конфлікт в Європі без наслідків для інтересів репутації Пекіну. Інші авторитарні держави, такі як Іран і Північна Корея, які також підтримують російську війну дронами, боєприпасами і іншим постачаннями. Це робить навіть ще більш важливим нашу роботу, тісну роботу з нашими однодумцями, партнерами в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Тобто ми запустили нові проекти співробітництва щодо боротьби з дезінформацією, кібербезпеки, штучного інтелекту, також підтримки України. Ми обговорили розширення обсягу нашого промислового співробітництва в оборонній галузі і як покращити наш обмін розвідданими. Все це важливі кроки, тому що ми чітко бачимо, що те, що відбувається в Європі, важливим є для Азії, що відбувається в Азії, є важливим для Європи. І в цьому більш небезпечному світі ми маємо стояти разом у захисті наших спільних інтересів в безпеці і дотримуватися наших спільних цінностей. На цьому готовий відповісти на ваші питання. Дякую. Почнемо з польського інформаційного агентства в другому ряду. Доброго ранку, Домініка Челсичек, польське телебачення. Хотів би запитати вас про коментар щодо недавніх навчань з Білорусі і Китаю поблизу польського кордону з Білоруссю. Ми це надзвичайно небезпечно, особливо того, з огляду на те, що, що Польща зазнає потоки мігрантів з Білорусі. І міністр заявив, що Польща і Білорусь мають знайти дипломатичне рішення. І мені здається, це, можливо, не тільки від себе, хотіли б подякувати вас за співпрацю з ЗМІ, з журналістами за ці десять років вашої роботи. Дякую. Китайське навчання разом з білоруськими збройними силами Білорусі – це є частина патерну. Це тільки підтверджує те, як авторитарні режими дедалі більше об'єднуються і як Китай наближається територіально до НАТО в Європі, в Африці і в інших регіонах. Це вписується в патерн, який ми спостерігаємо і бачимо також до щільніших зв'язків між Китаєм і Росією, а тепер з Білорусією. І, звичайно, також вписується в модель, з якою, за якою працюють авторитарні держави спільно в підтримці агресивної війни Росії проти України. Ми маємо пам'ятати, про, про які режими ми говоримо. Ми говоримо про авторитарні режими. Китай пригноблює власний народ, переслідуючи за демократичні голоси. Насправді Гонконзі і, певно, веде певну поведінку в північно Південно-Китайському морі, загрожуючи Тайваню, і Китай нагромаджує військову потугу без прозорості, і це і ракети, і ядерна зброя. Тобто, знову ж таки, той факт, що вони дедалі наближаються, зближуються з Росією та Білорусією, вписується у цю більш широку картину, автор, коли авторитарні держави працюють разом. І це означає, що нам дедалі, потрібно дедалі більше, щільніше працювати з нашими партнерами в Тихоокеанському регіоні і Індокитаї. Дякую. Джентльмен в четвертому ряду. Третє. Я Ромі Габа, працюю Аль-Кахіра Ньюз, телебачення, єгипетське телебачення. Насправді, моє питання наступне. Відповідно до е, е, закону, прийнятого Конгресом минулого грудня, Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання надалі продовжити свою співпрацю з НАТО. З боку Альянсу, нас, НАТО, чи є якісь плани е, мати з справу з будь-якими змінами в, в адміністрації е, в С Ш А? Я маю на увазі вибори е, в листопаді. Е, з іншого боку Північної Атлантики ми спостерігаємо зараз певні зміни в Європі з приходом до влади е, правих партій, які здобувають перемогу на виборах. Чи має НАТО загалом план мати справу, як реагувати на ці зміни з обох сторін Атлантики? Ну, НАТО відзначає свою сімдесят п'яту річницю цього року. І впродовж всієї нашої історії ми мали багато, переживали, були свідками багатьох змін урядів і приходу до влади різних партій в різних країнах-союзницях. І часто лунали занепокоєння щодо того, нові, чи будуть нові уряди, нові партії, чи підтримують вони НАТО. Звичайно, в демократіях немає ніяких гарантій, тобто, але в реальності НАТО засвідчило свою надзвичайну стійкість, тому що щоразу, як приходило до влади новий уряд і нова партія або нова партія, вони розуміли, що кожний союзник НАТО є безпечнішим, тобто почувається безпечнішим в НАТО, ніж за його межами. Тобто НАТО задовольняє інтереси безпеці всіх союзників, які разом об'єднуються. І я сподіваюся, що так буде і надалі, тому що це те позитивно і для Північної Америки, і для Європи мати потужне НАТО. І що стосується Сполучених Штатів, хочу сказати, що очікую, що Сполучені Штати залишаться потужним і лояльним союзником, членом НАТО, тому що це в інтересах Сполучених Штатів і з, є, з В Сполучених Штатах є занепокоєння щодо підйому економічного зростання, яке представляє собою з Китай. І, звичайно, Сполучені Штати – це двадцять п'ять відсотків світової економіки, двадцять п'ять відсотків. Але разом в НАТО, країни НАТО представляють в два рази більше, п'ятдесят відсотків світового економіки. Тобто НАТО робить також Сполучені Штати безпечнішими і, і потужнішими. Це потужний аргумент для того, щоб Сполучені Штати і надалі підтримували і залишалися, залишалися лояльними і відданими НАТО. Тобто є обопільна підтримка обох партій в Сполучених Штатах, в Конгресі. І по-третє, основна критика, наприклад, колишнього президента Трампа полягала не в тому, що він був проти НАТО, а на проти того, що країни-члени НАТО недостатньо фінансували, вкладали в бюджет НАТО, і це змінилося. Тобто, коли ми прийняли це рішення, тільки кілька союзників витрачали понад два відсотки свого Б В П на оборону. Тепер двадцять три таких, такі країни-союзниці це роблять. двадцять три країни-союзниці задовольнили цю норму і будуть витрачати значно більше. Сьогодні Канада, прем'єр-міністр Трюдо оголосив про те, що Канада зараз розробляє план, тобто бути на рівні, через кілька років бути на рівні двох відсотків. Це означає, що всі ті союзники, які ще не досягли позначки в два відсотки, планують це виконати. Тобто я вітаю тих з країн, ті країни, які досягли цієї позначки, і ті, які мають чіткі плани щодо цього. З усіх цих причин я очікую, що Сполучені Штати, як і всі інші союзники, будуть залишатимося відданими НАТО, тому що це в наших інтересах бути разом.
Okay, we'll go to Yonhap.
Йонхап. І це останнє запитання, на жаль. Інформаційне агентство ар кей. Ви сказали, пане генеральний секретарю, про співпрацю між НАТО і партнерами з І Т Р. Я хотів у вас спитати, яку роль ви би хотіли, щоб вони відігравали в е, забезпеченні самооборони України? І чи хотіли б ви, щоб вони продавали військову е, допомогу? І чи говорив, е, говорили ви з, з Південною Кореєю про це?
Наша підтримка Україні і гуманітарна, і економічна, і військова вирішується кожною країною, членом або іншою країною. Вони вирішують самі, яку допомогу вони готові передавати. І сьогодні я говорив, зустрічався з президентом Кореї, президентом Юном, і вже втретє він бере, він бере участь в самітах НАТО. І це відбиває той факт, що НАТО і Республіка Корея дійсно інтенсифікують співпрацю. Південна Корея – це дуже цінний партнер НАТО, і ми розглядаємо можливості працювати більше разом через політичний діалог, а також через посилення нашої практичної співпраці. Ми домовились про індивідуальну програму партнерства, в рамках якої ми можемо співпрацювати. І на зустрічі з президентом сьогодні ми також поговорили про те, що відбувається сьогодні в Україні. І те, що це демонструє, наскільки взаємопов'язана безпека в Європі з безпекою в І Т Р. І ми знаємо, що незаконна війна Росії в Україні підтримується Китаєм, Іраном і також, не в останню чергу, Північною Кореєю. Північна Корея надала величезні обсяги снарядів, надалі надає снаряди і озброєння на цю незаконну війну Росії. І це не безкоштовно, звичайно, відбувається. Нас дуже непокоїть потенці... потенційна допомога ем, через ем, ракетну програму, допомогу Росії е, е, корейській ракетній програми. Це загроза не лише для Південної Кореї, але також для регіональної стабільності. Безпека тепер вже не носить регіональний характер, носить глобальний характер. І Північна Корея допомагає Росії в Україні, і це один з прикладів тому. І через всі ці причини ми вітаємо поглиблення партнерства між НАТО і Республікою Кореєю. І я ціную те, що ми мали можливість сьогодні зустрітися з, з президентом Південної Кореї. Ми надалі будемо інтенсифікувати цю співпрацю. Дуже дякуємо пану генеральному секретарю. Дуже вибачаємося, але це останнє запитання. Дуже дякуємо.
Щойно ми мали змогу подивитися пряму трансляцію прес-конференції генсека НАТО Єнса Столтенберга за підсумками саміту НАТО. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває. Тихої і безпечної нам усім ночі.